Йоу, рептилоїди, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея. Я так поняв, ви вже мене заждалися. Думали, що все, відосів не буде, що мене вже або загребли, або прибило тут, або ще якась двіжуха. Насправді все нормально, живий я здоровий, працюю, було багато роботи, було багато стресняка. А, і на самом деле я лінився трохи, тому що мені було впадло щось робити, пару раз сідав записувати відоси, в мене щось там не вийшло, я це діло кидав, думаю, ну і нахер. Так от, сьогодні запишу для вас чіткий класний відос, тому що ви ж знаєте, що у нас канал тут про лайфстайл тестування, про те, як ми рухаємось по життю і так далі. Тому сьогодні у нас буде супер класний урок по прикладу, як потрібно тестувати інтеграцію в реальному житті. Я покажу це вам на своєму прикладі, як я це робив, до чого я дійшов, і покажу, звісно, flow, який я використовував. Тому давайте дивитись відосик. І так, як ви бачите з відео, мова піде у нас сьогодні про інтеграцію і про те, як створити тест-план, щоб перевірити цю інтеграцію. І так, що таке інтеграція? У нас є якийсь сервер, да? Тобто наша якась робоча програма, приложуха, яку роблять е, розробники, а ми її тестуємо. Я для вас уже ось таку штуку накидав. Дивіться, у нас є сервак, і давайте на трьох прикладах ми будемо дивитись, що за інтеграція. І так, є таких три прикольних популярних сервіса. Насправді їх дуже багато в світі, і кожні контори один з одним об'єднуються для того, щоб зробити свій продукт краще. Що ми маємо в нашому випадку? Приклади всі з мого життя, з моєї роботи. Не знаю, може, мене за це викинуть колись або уволять, якщо узнають, що я таке розказую, але в принципі це не секретна інфа, тобто я нічого такого тут не розказую. У нас є якийсь сервер, допустим, це моя контора. Моя контора займається тим, що ми ну, розрабатуємо I P-телефонію. Це ні для кого не секрет, можна зайти в LinkedIn, подивитись контору, подивитись, що ми робимо і так далі. І в мене за останні півроку наша контора е, інтегрувалася з трьома великими крупними е, брендами. Перший бренд це був Bandwidth, другий це Google Dialogflow і третій Microsoft ENTRA. Ось. І мені як тестувальнику, ліду-тестувальнику було поставлено задача. Дивись, ось є planning. На пленінгу я узнаю, що, чуваки, ми двигаємося, значить, до того, що ми будемо, наприклад, робити інтеграцію з Microsoft ENTRA. Там розробники мають це розробити, дизайнери мають це намалювати, аналітики мають продумати логіку, а тестувальники мають продумати план, як ми це будемо тестувати. Е, і я таки сижу, думаю, угу, прикольно. І потрібно з чогось почати. Да? Тобто, також я відкрив е, сайти, ну, це Microsoft ENTRA. Тут можна почитати, що це таке. Е, Dialogflow від Google, да? Тобто теж можна подивитися там документи, почитати документацію і так далі. І також Bandwidth – це A P I для е, надсилання реальних смс-ок. Да? Тобто у нас є дзвонільна контора, і для того, щоб надсилати смс-ки, нам потрібно зінтегрувати з якимось оператором, який ці смс-ки, е, так сказати, підтримує. І щоб Ну, щоб ми це е, використовували в своїх цілях. Ми платимо їм якусь певну суму, вони нам предоставляють там свою A P I-шку, е, свої якісь дані, ми їх використовуємо і робимо кращий продукт і для них хорошо, і для нас хорошо. Да? Так само з Google Dialogflow, да, це Dialogflow, що таке? Це інтеграція з віртуальним агентом, коли ми дзвонимо онлайн в якусь компанію, нам зазвичай трубку піднімає якийсь автовідповідач. Так от, Dialogflow дозволяє нам налаштовувати цей відпо- автовідповідач в цьому, шту- зі штучним інтелектом. Да? Тобто, щоб не ми писали сценарій, а щоб штучний інтелект від нашої імені, від нашої компанії спілкувався з клієнтом і надавав йому ті послуги, які наша компанія може йому надати. І Microsoft ENTRA, в принципі, це інтеграція для з, з, з системою, в якій ми створюємо юзерів, даємо їм різні методи аутентифікації, да, тобто логіну, там є різні методи S S O, SAML, M F A, L D A P і ще якась там двіжуха, це все можна почитати. І ми робили з цим інтеграцію. Також я створив сьогодні для вас такий файлик, називається тест-план, який ми будемо поступово з вами заповнювати. І так, давайте представимо ситуацію. Ми сидимо на мітингу і чуємо в планах, що ми, наша компанія буде скоро інтегруватись з Microsoft ENTRA, наприклад, Microsoft ENTRA I D. І е, наше завдання як тестувальнику, ще до того, як ми зінтегрувалися, як розробники почали писати код, да, ще як до того, як дизайнери почали малювати дизайн нашого приложення, яке буде, так сказати, інтегруватися з Microsoft, нам потрібно придумувати тестові сценарії, які ми потім будемо використовувати. Тобто тестування починається вже на ранніх етапах. Таким чином, що ми можемо перше зробити? Першим, що зробив я, тобто в своєму ж реальному житті, на своєму реальному прикладі, я зайшов на сайт Microsoft ENTRA, да, тобто плани е, та ціни Microsoft ENTRA, і почав ознайомлювати, що ж це взагалі за продукт, з яким ми будемо робити інтеграцію. Да, тобто, е, що він собою представляє, що він дає, які в нього тут документація, яка в нього є, да? Взагалі, для чого це створено, для чого нам це потрібно. Да? Тобто я полазив, подивився, пошукав і так далі, і так далі, і так далі. От, тому в своєму тест-плані я написав зайти на сам сайт продукту, з яким ми будемо мати інтеграцію, і ознайомитись з ним. Зрозуміти, для чого продукт створений, що він нам дає при інтеграції, знайти всю наявну інформацію на нього, подивитись якісь відосики на Ютубі про цю Microsoft ENTRA, почитати технічну документацію, які технічні вимоги він потребує, запитати у чата джі пі ті, щоб він коротко розповів, з чим ми маємо справу і взагалі, ну, що мені робити як тестувальник. І тому першим пунктом я вияснив, що таке Microsoft ENTRA. Microsoft ENTRA – це набір інструментів від Microsoft, які допомагають компаніям керувати доступом користувачів до програм і даних. Він дозволяє контролювати, хто може заходити в системи, захищати свої акаунти від зломів, давати доступ лише тим, хто його реально потребує. Да? Тобто це якась єдина база, в якій створюється один аккаунт на юзера, потім цей аккаунт для юзера видається, і він цим аккаунтом може логінитись по різним сервісам Microsoft або іншим сервісам, які зв'язані з Microsoft, використовуючи лише е, цей один логін і один пароль, а іноді навіть не використовуючи пароля, тому що воно там все під капотом працює по токену, це називається S S O або SAML S S O, ну це вже трошки глибше я так розказую, ви, мабуть, це не поняли. Але сама суть, що це просто єдина система аутентифікації, тобто представте, що у вас є всього один аккаунт, він супер захищений, і за допомогою цього аккаунта ви заходите во всі банківські приложення, в свій Google аккаунт, на YouTube заходите, заходите на телефон до себе під цим аккаунтом, заходите там, не знаю, десь в телевізор, тобто з одним аккаунтом, от як паспорт, да? Ви, ви всюди вас приймають, і це супер захищено. Вот. Я це вияснив і такий: о, прикольно, а як я це можу протестувати? Тобто другим пунктом мені потрібно скласти якихось, якийсь список тест-кейсів, да, з яким я буду рухатись для того, щоб це протестувати. Я спочатку дізнався, що це, а потім мені потрібно зробити тест-кейси. І так, я почав свої тест-кейси з того, що потрібно взагалі перевірити, як наш сервер підключається до Microsoft Entra і навпаки, да, чи вони синхронізуються на початковому етапі. Тобто в нас ще немає ніякого тестування, немає нічого, але тест-кейси я вже пишу, що я буду в майбутньому перевіряти, коли розробник розробить цю фічу. І тому я пишу перевірити підключення нашого додатку, тобто сервера, до інтеграційної системи, в даному випадку Microsoft Entra. Але це може бути і bandwidth, наприклад, S M S, і dialogflow, і так далі. Да? Тобто потрібно зрозуміти, що коли наш сервак підключається до чогось, ми маємо про це знати. Це має десь писатися. Да? Тобто, е, і в результаті підключення нам потрібно перевірити всі успішні та неуспішні спроби підключення. Що я включаю в успішні та неуспішні спроби підключення? Ну, наприклад, для того, щоб підключитися мені до Microsoft Entra, да, тут створюється аккаунт. На аккаунт видається пароль, токен, логін е, і I D компанії. Наприклад, да? Е, ну, або взагалі купляється ліцензія. Так от, спробувати підключитись з ліцензією, спробувати підключитись без ліцензії, з токеном без токена, з токеном кривим, з правильним паролем, з неправильним паролем, з правильним логіном, не з неправильним логіном, без цих всіх даних, з цими з усіма даними. Да? Тобто ми чітко повинні розуміти, коли наша система підключена і працює, і чітко маємо зрозуміти, коли наша система відключена, не працює або ми маємо якісь проблеми. Далі. Коли ми вже, так сказати, на нашому сервері зробили якісь налаштування, да, тобто ми зробили якусь формочку, дизайнери намалювали якісь поля, куди ми вводимо, так сказати, наш аккаунт, наші токени, які потім будуть передаватись на Entra і синтегруватись. Нам потрібно подивитись, що всі ці налаштування у нас зберігаються на нашому приложенні, тобто сервері. Да? Тобто ми знаємо, що сервер — це така нестабільна штука, ну інколи нестабільна штука, що вона може падати, її можуть перезавантажувати, вона може апгрейдитись на нову версію якусь білда, може навпаки понижуватись, да, коли ми Пам'ятаємо, по системі Git випустили невдалу версію, її потрібно відкотити, да? Тобто робити е, апгрейд, робити rollback. Rollback — це типа назад відкотитись. відкотитись. Також backup restore. Backup — це коли ми зберігаємо якісь дані, да? Тобто сохраняємося, і потім ці дані накатуємо або на цю ж систему, або на іншу систему, тобто ресторим. Да? Тобто відновити, знаєте, як iPhone. Ми купили новий iPhone, але в нас був предыдущий. Ми зробили зі старого iPhone бекап, залили на комп'ютер, купили новий iPhone і зі старого бекапа підняли собі новий iPhone. Таким чином, всі дані, які були в нас на старому iPhone, у нас тепер на новому iPhone. Так само і тут. Да? Нам потрібно перевірити, що коли ми ввели успішний логін, пароль, токен, це все збереглось на нашому сервері. Воно не поламалось після того, як ми сервер е, перезавантажили, воно не поламалось після того, як ми проапгрейдили сервер, да? Тобто була в нас iOS п'ятнадцять, стала iOS шістнадцять. І якщо нова iOS накотилась, наприклад, то у нас нічого не повинно зламатись. Далі ми перевірили, що якщо ми обновились, то ми можемо вернутись на попередній білд, до цього ролбекнутись, настройки повинні зберегтись. І так backup restore я вам вже розповів. Також перевірити журнал логування на всі випадки. Да? Тобто кожен раз, коли ми робимо всі ці тести, да? Тобто там успішні спроби підключення, збереження, там бекапи, ролбеки, ми повинні дивитись за тим, щоб це все писалось в журнал логування. Для чого? Тому що коли ми відтестуємо продукт, розробимо його, випустимо в світ, і люди почнуть е- стикатись з якимись проблемами, нам потрібно буде аналізувати, а щось сталося. А як ми можемо аналізувати, якщо в нас не буде логів, да? Тобто логи не будуть писатись. Тому тестер повинен, тестер Q A, Quality Assurance, повинен також слідкувати за тим, щоб всі наші кейси, які ми проходимо, були обов'язково писалися в журнал. Якщо я послав якийсь запит, запис повинен відображатись в логах. Якщо мені прийшла якась відповідь, невдала, вдала, неважно яка, вона повинна відображатись в логах. Якщо я зробив backup, restore, це повинно відображатись в логах. Якщо я зробив upgrade, rollback, це повинно відображатись в логах. Якщо я зробив reboot, це теж повинно відображатись в логах. І тільки так ми зможемо зрозуміти, що сталося, які кроки за якими були виконані, і які проблеми спіткали кастомери, і так ми зможемо ці проблеми е, е, вирішити. От, тому рухаємось далі. Оскільки, коли я прочитав документацію, подивився відео на Ютубі про Microsoft Entra, прочитав е, документацію від Microsoft, і ми з вами вияснили, що це е, приложення для того, яке допомагає компаніям керувати доступом користувачів до програм і даних, да, тобто я розказував єдиний метод логіну, е, тільки в світі ай ті, то, в принципі, потрібно написати самі тест-кейси для інтеграції цих користувачів. Тому третім пунктом я собі записав імпорт користувачів у додаток. А саме, синхронізація всіх користувачів. Всі користувачі з Azure A D імпортуються в додаток. Тобто, коли ми з вами вже купили тут якийсь план, створили е, в цьому кабінеті нашому Microsoft ENTRA. Ну, я не покажу вам, бо тут тестового нема кабінета, на жаль, і треба купляти, е, так сказати, план. <laughs> Вот, ну, типа, мені жалко. Ну як, не то, що жалко, ну, можете погуглити, це не, не така уж секретна інфа, є на ютубі, типа, демки, типа, там все показується. Даже на сайті Microsoft є демо, ви можете його подивитись. Так от, я вам просто розказую тест-кейси. Вот, я собі кажу, так, перше, треба синхронізувати всіх користувачів, всіх користувачів, які я створив в Microsoft, потім підключив своє приложення до Microsoft, вони автоматично мають перенестись в моє приложення. Да? Тобто всі користувачі мають імпортуватись в мій додаток. Далі. Там також є групи. Крім е, користувачів класичних, є групи. Група — це, ну, кілька користувачів, об'єднані в одну групу. Ну, знаєте, як в школі є діти, а є класи. Тобто клас — це об'єднані діти просто в одну якусь там, не знаю, п'ятий Б, п'ятий В. Тобто певна кількість е, користувачів об'єднана в якусь одну структуру, да? Називається група. Е, що вони теж передаються правильно і синхронізуються з моїм додатком. Далі, оновлення атрибутів. Якщо я міняю користувачу на Microsoft якісь дані, да, ну, наприклад, email, ім'я, пароль, там, роль написав, ну, окей, роль, пароль, неважно що. Ці зміни також автоматично мають синхронізуватись з моїм додатком з тим юзером, да, тому що буде дивно, якщо я на Microsoft поміняв щось користувачу, а в мене на приложенні не, воно не помінялося, то тоді пользователь не зможе логінитись уже так само нормально, як я вам розказував, у всі системи, які пов'язані, без проблем. Будуть якісь проблеми, тому я як тестувальник маю це перевірити. Далі, новий користувач. Якщо я додаю нового користувача вже до існуючих, він має додатись теж автоматично в додаток. контрол Z. Далі, якщо я видаляю користувача, да, він має а, призвести до його деактивації, видалення в додатку. Да? Тобто я видалив користувача в Microsoft ENTRA, значить, він має видалитись в моєму а, приложенні. Тому що що? Тому що ми забрали в нього доступ, і він не має права тепер більше нічого робити. Далі, деактивований, ну це те саме, що видалений, але типа ми його не видаляємо, а просто приостанавливаємо його діяльність, да? Тобто ставимо його на паузу, можна сказати. Далі, перевірка ролей, призначення різних ролей. Да? Тобто у нас є різні е, типи доступів, наприклад, е, різна роль. Да, як в школі, є учитель, є завуч, є директор. У них є різні доступи. У учителя доступ тільки який там, вести клас і уроки. У завуча вже чуть більше доступи є. Да? Він не тільки може там приходити на урок, а й ще керує вчителями. І у директора вже є вообще, в принципі, весь доступ. Так само тут ми можемо давати користувачам різні доступи, тобто різні ролі.
І в кожної ролі є свій доступ. І ми маємо перевірити, що в залежності від ролі у нас є доступ до певних позицій, а до певних позицій нема. От. Тому третім пунктом я е, написав імпорт користувачів у додаток з Microsoft Entra в наш сервак. Після того, як я перевірив, що всі мої користувачі нормально інтегруються в додаток, створюються, мені потрібно перевірити, що ці користувачі дійсно мають ті доступи, дійсно можуть логінитись так успішно, як нам обіцяє Microsoft. Да? Тобто ми створили один аккаунт і з цим аккаунтом логінимося всюди, де нам тільки е, душа забажає. Да? Тобто, тому четвертим пунктом я назвав аутентифікація та авторизація. Да? Давайте трошки збільшимо вам. От. Що ми сюди відносимо? Успішний вхід. Користувач з правильними обліковими даними успішно авторизується через Azure A D, да? Тобто там Azure аккаунт, да? Тобто Microsoft Entra аккаунт. Далі, некоректний пароль з неправильним паролем має від... показувати відповідну помилку. Пам'ятаємо, що це валідація. Валідація — це все для тестувальника. Якщо немає правильної валідації, немає правильної підказки, то ви горе-тестувальник. Некоректний емейл, да? Тобто, якщо вхід з неіснуючим емейл, має видавати помилку. Тому що емейл — це, в принципі, база аутентифікації, і під капотом воно завжди там провіряє не тільки по токену, а й по емейлу. Ну і там ще по ряду параметрів. Тому це так, ну, самий захищений спосіб. Далі, блокований користувач. Блокований користувач не може авторизуватись. Ну, він трошки збігається, цей тест-кейс там з одним з попереднім, але він теж має право на життя і він має бути йти окремо в е, авторизації. Далі. Термін дії пароля закінчився. Користувач отримав відповідне повідомлення. Да? Тобто він не просто не може зайти, а йому прям пише, що чувак, твій паспорт заекспайрився, тобі потрібно новий. Звернись або до адміністратора, або ось тобі на силочка, зроби собі новий пароль. Далі, мультифакторна аутентифікація, да? Тобто М Ф А. Що таке мультифакторна аутентифікація? Ну, наприклад, я не знаю, може, ви на Ютубі чи на Google бачили, коли ви логінитесь на Gmail, е, і у вас є приложення, наприклад, YouTube, YouTube на телефоні, то вам в приложення YouTube приходить е, пароль для підтвердження, щоб залогінитись в якийсь інший сервіс Google. Або е, коли ви заходите в iCloud на е, iTunes на iPhone, то вам, крім того, що падає письмо на почту, вас ще запрашує пароль від предыдущого айфона, який у вас до цього був. Да? Тобто не один якийсь метод перевірки, а декілька методів перевірки, щоб перевірити, що це точно ви, що ваш аккаунт не взламали, що ніяка людина не заволоділа вашим доступом. Далі, S S O – це ще один вид аутентифікації, похожий на М Ф А, але трохи з другою логікою. Single Sign-On. Користувач, який вже авторизований в системі Microsoft, входить без повторного введення пароля. Да? Тобто S S O – це метод, при якому ми один раз аутентифікувалися, да? Получили токен, обмінялися, і всі послідуючі рази нам уже не потрібно пароля. Ми просто пишемо, ну, наприклад, якщо я раніше писав Владислав Farisey і пароль, нажимав кнопку логін, то, використовуючи S S O, Я просто пишу Владислав Farisey і нажимаю Enter. Все. Ніякого пароля. Воно під капотом уже знає, хто я, воно знає мій пароль, воно знає мій токен. Це все захищено, і таким чином це, е, ну, ми не паримося, що нам потрібно постійно вводити пароль. Далі. Автовихід при неактивності. Якщо A D налаштований тайм-аут, система має автоматично е, виходити. Да? Тобто це е, відноситься якраз до того, що я вам казав. Потрібно прочитати технічну документацію сервісу, з яким ви інтегруєтесь, в нашому плані е, Microsoft, да, подивитись, що він надає, які пункти, да, як система взагалі працює. І потім, е, якщо ми знаємо, що там є така фіча, як тайм-аут, да, тобто ми налаштовуємо якийсь тайм-аут, то ми маємо цей тайм-аут теж перевірити, що у нас на приложенні він працює. Вот. Бачите, скільки вже, який у нас тест-план такий. А з самого початку казалось, ви прийшли на мітинг, ми такі, у нас буде інтеграція, тестировщики повинні перевірити. Ви такі, що робити, куди бігти, як це робити. І по цьому плану, по образу і подобію, по цим шагам можна перевіряти будь-яку е, сервіси інтеграції. Да? Тобто можете сюди будь-щось запихнути, наш сервак, підключення, логування, успішні, неуспішні входи, виходи і так далі. Якщо б ми, наприклад, тестували Bandwidth, да? Bandwidth — це у нас що? A P I S M S Messaging. Те ж саме можна наложити сюди. Да? Тобто тест-план. Зайти на сайт продукту, ознайомитись з ним, зрозуміти, для чого він. Bandwidth — це у нас що? Пересилання смс-ок з телефону на телефон. Да? Ознайомились. Далі виписали, що воно робить. Ну, замість Microsoft ENTRA написали Bandwidth. Далі. Перевірити підключення нашого додатку до Bandwidth. Да? Тобто, якщо ми конектимося до провайдера, ми теж те ж саме маємо переконати, що наш додаток має всі е, валідні підключення, всі невалідні підключення і тест-кейси, які до нього е, входять. Далі. Замість імпорту користувачів, да, у нас тут в додатку буде що? Простий логін, і ми маємо від користувача до користувача посилати смс-ки, да, тому що в нас це смс-ки. Перевірити A P I-шку, да, тобто створити собі список команд, які мають використовуватись для надсилання смс-ок, і перевірити, що ці команди виконують свою е, функцію. Ну, як це робити, ви всі знаєте, через POSTMAN, е, post, put, patch, get, читаємо документацію і полетіли, полетіли, полетіли. Вот. Бачите, тут є навіть якісь фічі, які можна теж перевіряти. Ну, тут, знову ж таки, в залежності від інтеграції, заходите на сайт, читаєте документацію, дивитесь відосики, узнаєте, создаєте тест-план по образу і подобію, е, і тестуєте. І таким чином, після того, коли у вас вже буде готовий продукт, да, тобто розробники віддали вам, дизайнери віддали, ви не просто, знаєте, як не потеряний бігаєш, о боже, тратиш время, що це таке, а ви вже з готовим тест-планом приступаєте до тестування продукту. Да, понятне діло, що є якісь корректировки точності, неточності і так далі, але це все, типа, ну, не важливо. Нам важливо, як підійти до тестування з головною такою, ну, метою. Да, як в загальному це протестувати. Понятне діло, що є ще куча тест-кейсів на перевірку вашого продукту. Да? Там ви будете перевіряти, чи дизайн правильний, чи розробники правильно кнопки інтегрували, чи ці кнопки працюють. Да? Тобто е, таким, такою штукою можна написати п'ятий пункт. П'ятий пункт звучить як перевірка вашого додатку після інтеграції. Да? Тобто, е, ну, перевірити, чи дизайн виконано інтуїтивно, зрозуміло, правильно і так далі. Да? Тобто, одне діло, що ми ж знаємо, е, розробники розробили, дизайнери намалювали, але нам потрібно подивитись, чи це інтуїтивно зрозуміло, де знаходяться юзери, як підключитись, де пишуться логи і так далі, і так далі, і так далі. Да? Тобто ми маємо провести ряд тестів, в яких ми будемо тестувати дизайн, чи все нам інтуїтивно зрозуміло. Далі, перевірка всіх компонентів системи. Коли вже інтеграція готова, нам потрібно перевірити повний flow. Повний flow – це який? Створити тестовий сервер, підключити його до нашого Microsoft Entra, налаштувати всі необхідні е, ролі та користувачів. Да? Тобто прогнати це все як будто би в реальній житті, тому що коли ми це будемо презентувати нашим користувачам, в них це все має працювати. Далі, перевести навантаження на сервер. Да? Тобто, якщо ми знаємо, що Microsoft Entra – це робота з аутентифікацією і користувачами, то нам потрібно там одночасний вхід багатьох користувачів, одночасна аутентифікація там багатьох е, е, користувачів, там стабільне або нестабільне підключення до інтернету під час аутентифікації, да? Тобто набор таких тестів, які вже у нас всередині нашої компанії і які не стосуються Microsoft. Да? Тобто, чи витримує наше, наш сервер, наша аплікуха е, всі ці штуки, які ми з нею зробили. Да? Тобто, е, так, от такі от е, тест-план, такі от тест-кейси, получаються. Тому ми сьогодні з вами дуже, е, я вважаю, що це крутий відос, тому що ми в прямому ефірі з вами написали тест-план, да, тобто не якийсь там, е, знаєте, тест-план з інтернету, який ніколи не та, а на реальному прикладі е, Microsoft, взяли Microsoft Entra, ви можете взяти там теж любу інтеграцію, взяти ваш сервак і теж з ним погратися. І на реальному прикладі подивитися, чи працює такий тест-план, чи не працює. Тому що такий тест-план працює, я так тестував, і у нас є в цьому успіхи. Microsoft Entra ми ще трошки не протестували, але Bandwidth і Dialogflow протестований, все працює класно, і в мене, ну, знаєте, спочатку був страх, що, боже, як я це буду робити, треба ж задачі порозкидати, це порозкидати, я навіть не знаю, що це, але потім, як я все структурував, розложив по полочкам, почитав, подивився відео, склав список того, чого мені потрібно, да, тобто, ну і потім уже, коли, до речі, ви ці все зробили, можна шостим пунктом зробити що? Що Покрити, да, а, готову, готову е, інтеграцію тест-кейсами. Правильно, да? Тобто покрити готову інтеграцію тест-кейсами, тобто написати тест-кейси, технічну документацію для вашого продукту, яка буде зберігатись у вас у Confluence чи будь-де, для того, щоб новий чи будь-хто, е, член команди, тестувальник і не знаю що, могли прочитати, як воно робить, е, як воно має робити, де баг, де не баг і так далі. Таким чином ми з вами вияснили, що, що якщо в нас з нуля нічого нема, не потрібно нічого боятись, а потрібно все роз-, розложити по полочкам, все структурувати і зробити собі план, по якому ви будете рухатись, і завдяки цьому плану ви точно не пропустите суперкритичних баг, і саме головне, ваш продукт вийде класним, стильним, модним, молодіжним, як я люблю. Тому так, пишіть свої коментарі, е, як вам відосик, як вам знання, е, залишайте ще якісь, може, цікаві теми для обговорення, чи, може, якісь теми є, на які ви хочете, щоб я зняв відосик. Е, Понятне діло, що там ще якась автоматизація в мене висить, вернемося до тої автоматизації, до всього вернемося, зараз по чуть-чуть будемо, коротше, вертатись. Все, з вами був Владислав Farisey, всім чао, какао.